Доброго ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми звернемося до сто сорок першого псалма, глибоко особистої молитви людини, яка перебуває в оточенні зла і спокус. Це молитва про захист не лише від зовнішніх ворогів, але й від внутрішньої схильності до гріха. Давайте прочитаємо її повністю. Псалом Давида. Господи, я волаю до Тебе, поспіши до мене, почуй голос мій, коли кличу до Тебе. Нехай підійметься до Тебе молитва моя, як пахощі кадила, а мої піднесені руки, як вечірня жертва. Господи, постав охорону біля моїх уст, охороняй двері моїх губ. Не допусти, щоб моє серце було схильне до якогось зла, аби я не брав участі в поганих справах людей, які чинять злочин, і не споживав їхніх ласощів. Коли мене картає праведник у своїй доброті, то його докір для мене те саме, що добірна олія для моєї голови, тому молитва моя проти злочинності нечестивих. Коли зі скелі будуть скинуті їхні судді, тоді зрозуміють, що мої слова були вірні. Як орють і розпушують землю, так будуть розкидані їхні кості при вході до Шеолу. Але до Тебе, Господи, Владико, звернені очі мої. У Тобі я знайшов притулок, не залишай мене без захисту. Стережи мене від пастки, яку на мене розставили, та від сильця злочинців. Нехай всі нечестиві попадуться у власні пастки, тоді як я їх уникну. Цей псалом Давида, ймовірно, був написаний у печері, коли він переховувався від царя Саула. Це молитва людини, яка фізично перебуває в пастці, але її найбільша турбота не про тіло, а про душу. Вона оточена злом, спокусами, і її найпалкіше бажання – зберегти свою вірність Богу. Це молитва про чистоту серця, уст і вчинків. Батьку Небесний, Творець неба і землі, я дякую Тобі за цей новий момент, за можливість зупинитися серед потоку часу і просто бути поруч із Тобою. Дякую Тобі за кожне слово, яке Ти залишив для нас у Святому Письмі. Ці давні рядки не просто історія, це живий подих Твого Духа, що торкається моєї душі саме зараз. Я прошу Тебе, Духу Святий, прийди у цей простір, наповни мій розум ясністю, а серце тихим миром. Відкрий для мене глибину цього псалма. Нехай ці слова стануть для мене не просто текстом, а розмовою з Тобою, живою зустріччю, яка перетворює зсередини. Я хочу почути Твій голос, я хочу зрозуміти, що Ти бажаєш сказати мені сьогодні через молитву Давида. Допоможи мені відкласти всі турботи, всі плани, всі тривоги, що намагаються забрати мою увагу. Зараз є тільки Ти і я.
Тільки Твоя присутність і моя відкрита душа. Я готовий слухати, я готовий приймати, я готовий змінюватися під дією Твоєї правди. Веди мене цими рядками, покажи мені моє серце у дзеркалі Твого слова. Дякую Тобі за те, що Ти завжди поруч, завжди чуєш, завжди готовий відповісти тим, хто шукає Твого лиця. Нехай цей час стане благословенним джерелом сили для мого духа.
Господи, я волаю до Тебе, поспіши до мене.
Як часто моя душа відчуває цей самий крик. Це не просто прохання, це стан повної залежності від Тебе. Давид не шепоче, він кличе. Він розуміє, що без Твого втручання йому не впоратися. Як часто я намагаюся вирішити все сам, покладаючись на власні сили, на свій досвід, на людей навколо. Але настає момент, коли я розумію, тільки Ти є джерелом мого порятунку. Нехай підійметься до Тебе молитва моя, як пахощі кадила. Я уявляю цей образ. У давнину пахощі повільно піднімалися вгору, заповнюючи храм приємним ароматом. Це був символ того, що приємне Богові. Чи є моя молитва такою сьогодні? Чи не стала вона просто переліком потреб, списком вимог? Господи, я хочу, щоб моє спілкування з Тобою було як цей аромат, чистим, щирим, спокійним. Я хочу, щоб мої слова приносили Тобі радість, а мої піднесені руки – як вечірня жертва. Вечір – це час підсумків. Час, коли день закінчується, і ми віддаємо все, що сталося у Твої руки. Підняті руки – це знак капітуляції перед Твоєю волею. Я здаюся. Я не тримаю нічого в кулаках. Я відкриваю долоні перед Тобою, показуючи, що я нічого не ховаю. Прийми мою молитву сьогодні не як обов'язок, а як дар любові. Господи, постав охорону біля моїх уст, охороняй двері моїх губ. Ці слова влучають у саме серце. Як часто я жалкую про те, що сказав. Слово, випущене в гніві, необережний жарт – все це може руйнувати. Ми живемо у світі, де слів забагато. Ми говоримо, пишемо, коментуємо, часто не думаючи про наслідки. Але ти, Господи, нагадуєш, що наші уста – це двері, і ці двері потребують вартового. Я прошу тебе сьогодні, стань цим вартовим. Не дозволь мені сказати нічого, що не несе життя. Коли емоції зашкалюють, коли хочеться відповісти різко, коли образа підступає до горла, поклади свою руку на мої вуста. Дай мені мудрість промовчати там, де слова зайві. Навчи мене паузі, тій святій паузі перед відповіддю, в якій діє твій дух. Бо слова мають силу будувати або руйнувати.
лікувати або ранити. Я хочу, щоб мої слова були джерелом благодаті для тих, хто мене чує. Нехай моя мова буде чистою, вільною від обману, від злості, від порожніх розмов. Господи, зроби мої уста інструментом Твого миру, а не знаряддям руйнування. Не допусти, щоб моє серце було схильне до якогось зла. Давид дивиться глибше. Проблема не тільки в словах, проблема в серці. Адже уста говорять те, чим переповнене серце. Корінь усіх вчинків лежить глибоко всередині. Схильність до зла починається непомітно, з маленької думки, з компромісу, з бажання отримати щось легким шляхом. Аби я не брав участі в поганих справах людей і не споживав їхніх ласощів. Ласощі гріха, як влучно сказано, зло часто виглядає привабливо, воно не приходить у страшному вигляді, воно приходить як щось солодке, приємне, вигідне. Легкі гроші, заборонені задоволення, гордість від приниження інших – це все ласощі, які пропонує світ. Але їхній кінець гіркий. Господи, дай мені духовний смак розрізняти отруту, навіть якщо вона вкрита медом. Вбережи мене від компанії тих, хто живе неправдою. Не дозволь мені сісти за один стіл з цинізмом та беззаконням. Я не хочу брати участь у справах, які засмучують тебе. Очисти мої бажання. Навчи мене любити те, що любиш ти, і ненавидіти зло, в яку б гарну обгортку воно не було загорнуте.
Коли мене картає праведник у своїй доброті,
То його докір для мене те саме, що добірна олія для моєї голови. Яка велика мудрість у цих словах і який виклик для мого его. Приймати критику важко. Коли мені вказують на помилки, моя перша реакція – захищатися, виправдовуватися, ображатися. Але Давид називає це добірною олією. У ті часи олія була символом лікування, пошани та благословення. Отримати правдиве зауваження від людини, яка любить Бога, це не напад, це лікування. Це можливість стати кращим, чистішим, ближчим до істини. Господи, пом'якши моє серце, щоб я міг приймати правду про себе. Дай мені в житті людей, які не будуть лестити, а скажуть мені правду в очі, навіть якщо вона неприємна. І коли вони це зроблять, дай мені смирення не відштовхнути їх, а подякувати. Бо краще болюча правда, що веде до життя, ніж солодка брехня, що веде до загибелі. Зроби мене учнем, який завжди готовий вчитися і виправляти свої шляхи. Нехай моя гордість не стане перешкодою для мого зростання у тобі.
У тексті ми бачимо сильний контраст.
З одного боку – праведник, чиї слова як цілюща олія. З іншого боку – судді та нечестиві, чия доля трагічна. Коли зі скелі будуть скинуті їхні судді, це образ падіння людської гордині. Ті, хто думав, що вони на вершині, хто покладався на свою владу і силу, раптово втрачають усе. Цей контраст нагадує нам, що земна могутність тимчасова. Ми часто заздримо успішним, багатим, впливовим людям, які живуть без Бога. Здається, що у них все добре. Але ти, Господи, відкриваєш фінал. І тут немає місця для зловтіхи, лише для глибокого суму і розуміння. Я дивлюся на цей світ, де люди біжать за владою, штовхають один одного, будують свої імперії на піску. І мені шкода, бо вони не знають, що справжня скеля – це ти. Їхні падіння неминучі, якщо вони не знайдуть опори в тобі. Господи, дай мені серце, яке не заздрить грішникам, а співчуває їм і молиться за них. Навчи мене цінувати вічне більше за тимчасове і шукати Твоєї правди, а не людського визнання.
Як орють і розпушують землю,
Так будуть розкидані їхні кості при вході до Шеолу. Цей образ дуже сильний і навіть лякаючий. Він показує крихкість людського життя. Як плуг перевертає землю, так смерть перевертає всі людські плани. Це нагадування про реальність, яку ми часто намагаємося ігнорувати. Ми живемо так, ніби будемо жити вічно тут, на землі. Але наше тіло, наші кості – це лише тимчасова оболонка. Без тебе, Господи, все це перетворюється на порох. Проте для праведника цей образ має інший бік. Землю орють не для того, щоб знищити, а щоб посіяти насіння і отримати врожай. Навіть у смерті, навіть у руйнуванні ти маєш план воскресіння. Ти Бог, який дає життя мертвим кісткам. Я визнаю, що моє життя коротке. Я визнаю, що без тебе я ніщо. Але я також вірю, що ти тримаєш моє життя у своїх руках. Нехай це усвідомлення крихкості буття навчить мене мудрості. Навчи мене рахувати мої дні, щоб принести тобі серце мудре. Нехай страх перед смертю зміниться на надію у тобі, єдиному переможці смерті.
Але до Тебе, Господи, Владико, звернені очі мої.
Ось він, поворотний момент, центр усього псалма. Серед небезпек, серед спокус, серед пліток і пасток, серед смерті та руйнування є одна точка стабільності. Це твій погляд, звернений на мене, і мій погляд, звернений на тебе. Це найважливіше рішення, яке я можу прийняти сьогодні. Куди дивитися? Світ пропонує тисячі картинок, тисячі новин, що лякають або відволікають. Але я обираю дивитися на тебе. Ти мій владика, ти той, хто контролює все. Коли я дивлюся на хвилі, я тону. Коли я дивлюся на тебе, я можу йти по воді. Твоя краса, твоя велич, твоя любов – це те, що тримає мене на плаву. Цей вірш нагадує мені, що віра – це не відсутність проблем, а присутність Бога посеред проблем. Це фокус уваги. Господи, налаштуй мій духовний зір, нехай ніщо не затуляє мені Твого образу. Навіть коли навколо темрява, я буду шукати Твоє світло.
У тобі я знайшов притулок.
Не залишай мене без захисту. Притулок. Це слово дихає безпекою. Це місце, куди можна втекти від бурі. Це місце, де тебе не дістануть вороги. І це місце – не будівля, не рахунок у банку, не впливові друзі. Це ти сам. Ти мій притулок. Бути в тобі означає бути схованим у твоїй любові. Там, всередині твоєї присутності, страх втрачає свою силу. Не залишай мене без захисту. Буквально це означає «не виливай моєї душі, не дай моєму життю витекти марно». Це прохання про збереження цілісності. Бог обіцяє бути нашим щитом. Це не означає, що ми не матимемо труднощів, але це означає, що ніщо не зможе зруйнувати нашу сутність, нашу душу, яка належить йому. Яка це неймовірна обіцянка? Я можу бути слабким, але в тобі я знаходжу силу. Я можу бути в небезпеці, але в тобі я знаходжу мир. Ти фортеця, яку неможливо здолати. І двері цієї фортеці завжди відчинені для мене. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як перетворити ці глибокі роздуми на реальні кроки мого дня? Я розумію, що цей псалом – це інструкція для моєї поведінки. Сьогодні я буду стояти перед вибором – сказати чи промовчати, засудити чи проявити милосердя, піддатися спокусі чи встояти. Як мені зберегти свої уста чистими в розмові з колегами чи рідними? Як не дати своєму серцю схилитися до ласощів цього світу, до ліні, до егоїзму, до нечесності?
Я запитую себе, на кого будуть дивитися мої очі сьогодні? На проблеми чи на Тебе? Господи, допоможи мені перенести цю молитву з моєї кімнати на вулицю, в офіс, на кухню. Нехай моя віра буде практичною. Нехай моє життя сьогодні стане тим кадилом, тими пахощами, які приємні Тобі. Я хочу, щоб люди, спілкуючись зі мною, відчували інший дух, дух миру, стриманості та любові, який походить від Тебе.
Сьогодні я приношу Тобі конкретні прохання.
Прошу Тебе, дай мені мудрість у моїй праці. Коли виникатимуть складні ситуації, нагадай мені звернути очі на Тебе. Прошу за мої стосунки в сім'ї. Постав сторожу біля моїх уст, щоб я не поранив близьких необережним словом. Дай мені силу відмовлятися від участі в розмовах, де судять інших, де панує неправда. Якщо сьогодні хтось зробить мені зауваження, допоможи мені прийняти це з вдячністю, як олію для голови, а не з образою. Вбережи мене від пасток, від тих непомітних рішень, які можуть завести мене далеко від Тебе. Я прошу про захист для мого розуму від негативу та страху. Наповни мене Твоєю присутністю настільки, щоб для зла просто не залишилося місця в моєму серці. Будь моїм керівником у кожному рішенні, від найменшого до найбільшого. Я знаю, Господи, що слідувати за Тобою не завжди легко. Бувають дні, коли тиск надто великий. Бувають моменти, коли хочеться відповісти злом на зло, коли хочеться опустити руки і пливти за течією разом з усіма. Визнаю свою слабкість. Я не герой, я просто людина, яка потребує Тебе. Прошу Тебе про стійкість. Коли сильця злочинців будуть розставлені на моєму шляху, дай мені зір орла, щоб побачити їх і оминути. Коли нечестиві будуть процвітати, не дай моєму серцю озлобитися. Тримай мене міцно. Якщо я спіткнуся, підхопи мене. Якщо я почну відводити погляд, лагідно поверни моє обличчя до себе. Я не покладаюся на свою витримку, я покладаюся на твою вірність. Ти обіцяв, що не даси випробування понад силу. Я вірю в це. Дай мені мужність залишатися вірним тобі, навіть якщо я буду єдиним, хто це робить у моєму оточенні. Дякую за те, що ти не мовчиш. Дякую за цей псалом, який став сьогодні ліками для моєї душі. Дякую за те, що ти бачиш небезпеки раніше, ніж вони стають видимими для мене, і попереджаєш мене. Дякую за твою неймовірну терпеливість до моїх помилок. Ти добрий батько, який вчить своїх дітей ходити.
Я вдячний Тобі за те, що Ти є моїм притулком. У цьому світі, повному хаосу, як же добре знати, що є місце абсолютного спокою в Тобі. Дякую за Твою святість, яка надихає мене бути чистішим. Дякую за Твою силу, яка стає досконалою в моїй немочі. Моє серце переповнене вдячністю не за те, що все ідеально навколо, а за те, що Ти ідеальний, і Ти зі мною. Прийми цю вдячність як жертву хвали.
І тепер, Господи, я віддаю цей день у Твої руки.
Я присвячую Тобі свої думки, свої слова, свої вчинки. Нехай мої очі будуть невідривно дивитися на Тебе. Нехай мої уста будуть джерелом благословення. Нехай моє серце буде закритим для зла і відкритим для Твоєї любові. Будь моєю охороною, моїм водієм, моїм натхненням. Я довіряю Тобі себе і всіх, кого я люблю. Нехай Твоя воля здійсниться в моєму житті сьогодні, як на небі, так і на землі. Я виходжу в цей день не сам, я йду з Тобою, і це дає мені впевненість і мир. Нехай все, що станеться, послужить на славу Тобі. В ім'я Ісуса Христа я прошу і молюся. Амінь.
Дорогі брати та сестри,
Дякую, що провели цей час у молитві. Яка важлива істина! Найбільша наша битва відбувається не ззовні, а всередині. І в цій битві у нас є надійний охоронець. Нехай молитва цього псалма стане вашою щоденною молитвою. Просіть Бога стерегти ваші уста і ваше серце. Вчіться приймати виправлення. І в будь-якій ситуації тримайте ваші очі зверненими до Нього, вашого притулку. Якщо ця молитва є бажанням вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним прагненням до чистоти. Якщо у вас є молитовні потреби, пов'язані з боротьбою зі спокусами чи тиском ззовні, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Ваша вподобайка допоможе цій звістці про Божий захист поширитися, а підписка на наш канал дозволить нам і надалі разом вчитися жити святим життям. І наостанок я благословляю вас. Нехай Господь поставить охорону біля ваших уст і збереже вас від усякого зла. І нехай ви завжди знаходите притулок у ньому. Амінь.